Всем привет, з вами Стасик, і сьогодні ми обсудимо дуже серйозне те, що. І я розкажу, що може бути і для чого G-man пытались вбити. І чого G-man Титан не послухав його і не поставив за альянс. Ну, тут все легко. Так. Беріть щось вкусненьке, а ми починаємо. Ну, во-первых, если все розчитати, то давайте ми переключимося на першу часть, тут фул епізод. Так що давайте, от, бачите, то есть Скібіді учений прилітає, не настоящий, і він один контейнер ламає, а скібідісти, які держали контейнер, вони улітають. І в тому то прикол, для чого вони пытались вбити G-man. Вот, бачите? І вони просто улітають і оставляють там контейнер. І да-да-да, друзі, для контейнерів, бо вони все швидко бачили, що в контейнерах перед тим, як робили, то вони все бачили і вони знали, що в тих контейнерах. Так що вони ради контейнерів хотіли вбити G-man, не, ну, хотіли вбити G-man. Мала, ну я ж казав, не будемо танцювати тоді. Коротше, і значить що? Він далі ждав другу доставку. Він все знав, те, що титани його замітять. І тепер другий счёт насчёт того, чого він вбивав титанів. Ну, камерамена Титана і спікермена. Подождіть, коротше. Коротше, все, вроде розібрався. Буду стукати і щось там робити, не буду обращати внимання, хай стукається. Потім вийду, коли сніму. Ну, коротше, друзі. Він думав, що титани не, ну, то есть безполезні. І він спеціально провіряв титанів. Так, він пушку відкусив і він просто тоді не хотів, бо думав, що спікер такий класний. І загрузив спікера, щоб той спочатку побив тівімена Титана, і тівімен Титан впав на підлогу, а потім забрав пушку і дав скібідістам. Це я розчитав закривальчиків. Я просто придумую це вічно, коли дивлюсь Скібіді Тойлет. І я це розчитав з цього.